Хто полюбляє домашню випічку, залишайтеся зі мною. Сьогодні печемо смачний пиріг на кефірі з ожиною. Пиріг, друзі, тільки витягнутий, ще до кінця не остиг, але ж хочу показати, який він всередині. Ніжне тісто, багато ягідок та тоненька верхня скориночка. Для нашого фруктового пирога нам потрібно борошно, цукор, кефір, трішки олії, яйця, розпушувач тіста та ягідки. У мене буде ожина. Давайте почнемо. В глибшу посудину висипаємо цукор, 3 яйця. Гарненько взіб'ємо міксером. Додаємо кефір і знов гарненько перемішуємо. Додаємо 1,5-2 чайні ложки розпушувача тіста, розмішуємо та потрішки будемо додавати просіяне борошно. Ось так потрошки замішуємо тісто. Так, друзі, ми гарненько перемішали. Ось такої консистенції має бути наше тісто. Взяли форму, застелили її пергаментним листом та трішки налиємо рослинної олійки. Рівномірно її розподілимо та будемо виливати наше підготовлене тісто. Включили духовочку, щоб нагрівалася, а ми тим часом викладемо нашу ожинку. Ось так, друзі, ми гарно наповнили наше тісто ожиною. Тепер відправляємо випікатися в духовку при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин. Така смачна випічка у нас вийшла. Тож готуйте, буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається, та ви поділитеся з друзями. Ось такий він чудовий у нас всередині, ніжне тісто та багато ягідок. Тож готуйте, хай вам смакує та вдається.